Любі діти, сьогодні ми поговоримо з вами про доброту, тепло, чарівність, яку випромінює людина, яку ми всі добре знаємо та любимо. Так, це наша рідна матуся. Святішої немає на планеті. Це світ увесь, і небо, і земля. Це квітка щастя в сонячнім букеті. Це рідна мати, ось твоє ім'я. Всього лиш слово, та яке вагоме, яка в нім сила і життя жага. Свята і близька, рідна і знайома, найближча в світі мама дорога. Зоря моя небесна, світанкова, душі твоєї подих у мені. Ти пісня над селом жайворонкова і музика над золотій струні. Дітки, ви здогадалися, про кого йдеться мова? Про матінку рідну. Хто вас, дітки, міцно любить? Хто ніжненько вас голубить і хлопочеться всякчас, уночі і вдень про вас, це матуся. Діти, давайте пригадаємо свою матусю, і кожен із вас розповість про неї. Хто бажає розповісти? Розкажіть, де працює, чим займається ваша матуся? Як ви проводите разом час? Чим любите займатися з матусею? Як ми лагідно називаємо свою матусю, маму? Діти, як ви гадаєте, чому мама чарівниця? Так? Згадали? Молодці! Діти, у світі все починається з мами. Перше слово, яке промовляє дитина, це мама. А зараз хочу вам розповісти легенду про маму. Зустрілись якось декілька людей і почали сперечатись, яке найкраще слово у світі. Здоров'я, відповів хворий. Молодість, сказав старий. Хліб, відповів жебрак. Перемога, сказав стрілець. Воля, сказав невільник. Правда, сказав мудрець. Аж тут з куточка обізвалась сирітка. Найкраще в світі слово – це мама. І всі сказали: так, це мама, матуся, матінка рідненька. Дітки, сьогодні ми будемо малювати портрет матусі. Перегляньте портрети і намалюйте своєї матусі портрет. Успіхів!
Знову зорі в небі засинають, тепле літо шелестить в житах, спомином солодким оживає колискова пісня золота. То моє дитинство босоноге заблукало десь удалині. Мама біля самого порогу сумно усміхається мені. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене, зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені.